Ти стоїш біля вікна, маленька, в стьобаній старенькій безрукавці, поверх якої зав'язаний такий же старенький чистий квітчастий фартух у тоненькій вовняній сірій хустині. Ти дивишся мені вслід тривожним і люблячим поглядом. Я озираюся, з посмішкою махаю тобі рукою, а ти хрестиш мене і щось говориш. Напевно, благословляєш або шепочеш молитву. Я їду до себе в Київ з легким серцем, погостювавши в тебе цілих 6 днів. Побував у друзів, у родичів, а в час, що залишився, слухав твої розповіді і, часто не дослухавши, знову кудись поспішав. Ти не нарікала, а тільки звично зітхнувши, як і в дитинстві, говорила ласкавим і добрим голосом. Потихеньку йди, не поспішай, та по сторонах дивись, машин бо от тепер скільки. А я з докором відповідав: мамо, мені вже 40 років, у мене діти скоро дорослими стануть, а ти все за мене боїшся. І за них теж боюсь. Час такий страшний, а їх ще виростити треба. І, змахнувши сльозу, хрестила мене і проводжала. Іди з Богом. І терпляче очікувала, коли я повернуся, багато разів підігріваючи прохололий чайник. Чекала, коли я сяду навпроти і розповім, де був, з ким зустрічався і що бачив. І я приходив і сідав, і все тобі розповідав, а ти слухала, ставлячи запитання, іноді смішні й несподівані, але дуже для тебе важливі. А я дивився на твої зморшки, на окуляри з товстими скельцями, на твої натруджені висохлі руки і милувався, і насолоджувався, і думав про себе, яке ж це щастя, що в мене є мама. І намагався уявити тебе молодою, веселою і завзятою, якою бачити тебе мені не пощастило. Ти народила мене в 44 роки. Сучасні лікарі за голову б схопилися від такої нерозсудливості, а в ті роки ніхто цьому й не дивувався. Народився, і слава Богу, виросте разом з усіма, і я ріс, слабеньким, хворобливим, але щиро любимим, наймолодшим у сім'ї. Ти завжди була поруч добра, мила, рідна мама. Ти не здавалася мені сильною і не була такою, але я бачив, що люди йшли до тебе зі своїми печалями і прикрощами, і ти могла й уміла їх утішити і підтримати, вселити надію. Сила твоя була в твоїй доброті і у твердому дотриманні правила, якого навчила тебе твоя мама. Не тримай зла, прости і допоможи.
Навіть у гіркі хвилини ти була щаслива своєю сім'єю, величезною любов'ю до чоловіка і до нас, дітей. Ти не виховувала нас у прямому розумінні цього слова, ніколи не читала нам нотацій, ти просто любила нас усіх сімох, і ми, навіть ставши дорослими, відчували, що любов твоя оберігає нас, захищає і веде по життю, не дає збитися з правильного шляху. У хвилини відчаю ти тихо плакала, а ми із сестрою молодші пригорталися до тебе, обіймали і тихенько шепотіли: «Мамочко, не плач, адже ми тут з тобою». А старші брати сиділи поруч, дивилися на тебе співчутливо, але знаючи і розуміючи, що вони старші і їм не до лиця пускати сльози, розгублено і трошки сердито говорили: «Ну чого ти знов розплакалась? Усе зараз зробимо, витирай давай сльози». І ти заспокоювалась, посміхалася і притискала до себе нас, менших, ласкаво гладила по вихорах старших. Ми знову були щасливі і єдині. У складні моменти ти могла бути рішучою. Коли заарештували тата і слідчі з понятими прийшли вилучати його військові нагороди, ти твердо сказала: «Не віддам». Він за них усю війну з котушкою дроту по передовій на череві проповз. І не віддала, змусивши їх піти ні з чим. Ти стійко і по-християнськи переносила образи і несправедливості. Коли в 5 років я захворів важким запаленням легенів, сільський фельдшер терміново велів вести мене в міську лікарню на коні, рейсових автобусів тоді не було. Ти одягла мене, вивела на вулицю і побачила, що у дворі стоять лише самі сани, а коня немає. Ти зрозуміла, що це зробив один з наших сусідів, але не пішла до нього розбиратися, а просто сказала: «Бог йому суддя». Посадила мене в санки, окутала в ковдру і повезла до путівця в надії, що там нас наздожене і підвезе якась машина. Але того дня машини в наш край не їздили. Я не можу уявити, що ти відчувала, пробираючись по запорошеній снігом дорозі, тягнучи за собою санки з хворою дитиною, зупиняючись, щоб віддихатися і перевірити, чи все зі мною в порядку, але впевнений, що сам Господь тягнув ці санки разом з тобою всі 10 кілометрів. До лікарні ти доправила мене вчасно, і 2 доби, поки я метався в марині, ти тримала мене за руку разом з Господом Богом. Коли я прийшов до тями і, відкривши очі, побачив тебе якось ураз схудлу і змарнілу, з чорно-синіми колами навколо очей, і вимовив: Мамо, де ми? Ти тихенько відповіла: слава Богу, синку, ти знову тут. І почала валитися на бік. Медсестра встигла підхопити тебе і покликала лікаря. Прокинувшись, ти слабко посміхнулася, це я від щастя, із очей твоїх, утомлених і запалених, але сяючих і променистих, дійсно лилося щастя. Проводжаючи мене в армію, ти довго стояла на пероні і махала мені рукою, а перед цим напучувала: командирам не супереч, в армії це не можна, а головне, товаришам завжди допомагай, навіть тим, кому й не хочеться допомагати. Будеш любити людей, і вони тебе любитимуть. Ти любила всіх, усім завжди допомагала і усіх завжди прощала. А як ти доглядала за нашим хворим татом, дбайливо, з любов'ю і вдячністю. Ти 2 роки любов'ю своєю продовжувала йому життя, ні на мить не випускаючи його з уваги, передбачаючи всі його бажання. І навіть коли він, змучений хворобою, роздратовано кидав чашку із супом на підлогу, ти прибирала все мила, а йому спокійно щось розповідала. І тато заспокоювався, а ти знову наливала суп, сідала до нього на ліжко і годувала з ложечки. Ти зуміла зробити так, що, проживши разом 45 років, ви жодного разу не посварилися. На наші здивовані питання ти відповідала просто і серйозно. Як же я можу з ним сваритися, якщо я його кохаю? І ми, дорослі діти, раділи, дивлячись на вас, а тобою, наша мудра, терпляча і добра матусю, просто захоплювалися і пишалися. У день твого 80-річчя, коли зібралися всі твої діти, онуки, рідні та близькі люди, я запитав тебе: мамо, скажи, життя довге чи коротке? І ти, не замислюючись, відповіла, як одна мить, дуже швидке. І дякую Богові, що пам'ятаю все, його кожен шматочок і відрізочок, і важкий, і радісний. Та важких і мало було, завжди Бог посилав кого-небудь на допомогу. Моліться кожен день за своїх дітей, і все в них буде добре. Я ж усе життя кожному з вас прошу милості в Господа і на день, і на сон прийдешній. У пам'яті моїй ти так і стоїш біля вікна, маленька, в стьобаній старенькій безрукавці, в старенькому, чистому, квітчастому фартуху, пов'язана тонкою вовняною сірою хустиною. Ти тривожно і з любов'ю дивишся мені вслід, осіняючи хрестом мій шлях і благословляючи мене в дорогу, а я, озирнувшись, безтурботно посміхаюся тобі, махаю рукою і думаю.
Яке щастя, що ти в мене є, моя добра, мила і мудра мамо, прости, рідненька, я ж не знав, що більше тебе не побачу.